Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Вже середина квітня, а я все ж не розпочну свій проект в спільному проекті «Кольоровий рік», який організувала Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією». Посиланнячко на Надійку і всіх дівчаток ви знайдете в описі під цим відео. І так, це дуже класний проект, тому що кожен місяць рандомно Надійка вибирає колір, який буде, із якого ми будемо в'язати. В'язати можемо все, що хочемо, і це неймовірно класно. Місяць квітень в нас жовтий, і ви знаєте, я порилася в своїх запасиках. Спочатку я подумала, що буду брати джокер, це просто буду вибирати той колір, який хочу, з якого хочу в'язати. Але коли перебирала свої запаси, зрозуміла, що в мене, в принципі, є жовтий. У мене є ось така ниточка жовта, це кід мохер якийсь, не знаю який, ну тут тридцять відсотків мохеру, все інше пам. І в мене є ось така ниточка Alize Superwash Artisan. Це номер кольору двісті вісімдесят один, це е, традиційна шкарпеткова ниточка в ста грамах двісті сорок метрів. І тут в нас що, двадцять п'ять вовна, і, ой, сімдесят п'ять вовна, двадцять п'ять поліамід. Ось така ниточка, я думаю, ви всі з нею вже знайомі. Не буду зупинятися на ній. І я вирішила зв'язати шкарпеточки. А ще я гортала Pinterest і знайшла дуже-дуже класний візеруночок, тому очікуйте від мене шкарпеточки в цьому спільному проєкті. Отож, я побігла поєднувати ці дві пряжі в своїх шкарпетках. Так, так, ці дві пряжі будуть в одних шкарпеточках. І ви вже побачите результат моїх плодів в наступних підключеннях. Так, друзі, я пов'язала трішки з цих двох пряж і зв'язала дещо. А зв'язала я ось таку шкарпеточку. Так, трошки пошумлю спицями, і ось така в мене вийшла шкарпеточка. Так, ось цей мохерчик мені був потрібний для того, щоб зробити ось такий воланчик з мохерчику. Мені ця ідея дуже сподобалась, мені здається, буде дуже оригінально. Далі я перейшла на резинку десять рядів і перейшла на візерунок. Що я хочу сказати? Дивіться, цей візерунок має рапорт чотири петлі, дві лицевих, дві виворотні. І в мене, коли я вже розпочала резинку, пров'язала один на один і зрозуміла тоді, що хочу саме цим візерунком в'язати.
Чесно скажу вам, що гарніше буде виглядати, якщо резинка два на два. Тобто майте на увазі, якщо, до речі, віз-, схема візерунку є на каналі, тому якщо вам є необхідність, можете взяти її. Я розповіла, як його в'язати, там досить легкий візерунок, його можна використовувати і в джемперах, і, як бачите, в шкарпеточках. П'ятка в мене стронг, ось таким чином виділила дві цих косички і тут вже робила попри них прибавлення на п'яточку стронг. Скажу, що набирала тут сто двадцять петель, потім з'єднувала дві разом, дві разом, перейшла на резинку, вийшло в мене шістдесят петель і на шістдесяти петлях в'язала. А ось на п'ятку я дала тільки тринадцять петельок. Тоді в мене підошва пішла виворотньою гладдю, а на а, лицевій стороні, так, в мене далі продовжувався візерунок ось таким чином. Закриття в мене досить цікаве, але про нього вже розповім в наступних підключеннях. Ось на такому етапі мій процес в кольоровому році. І я думаю, ще вже дов'яжу ще одну шкарпеточку, вже поперу їх і покажу вам готовий результат в наступних підключеннях. Тому не перемикайтесь.
Друзі, ви побачили, як розпочинався етап в'язання мого кольорового року в місяці квітні. Нагадаю, що це жовтий колір. І я ще раз хочу подякувати Надійці за організацію такого цікавого, неординарного, незвичайного проекту. Такого я не бачила на в'язальному ютубі навіть таких варіантів. Тому це дуже класний проект, і я з задоволенням беру в ньому участь. І мої, моя готова робота місяця квітня. Тобто готові шкарпеточки. Ну дивіться, хіба вони не чудові, вони просто неймовірно класні, вони оригінальні, вони м- такі суперові. Вага їх лише п'ятдесят сім сантиметрів, грам, вибачте. І мені дуже в них все подобається. П'ятка тут стронг. І візерунок, дивіться, як він класно розкрився після прання. І я їх трішки відпарила, щоб ще краще розкрився цей візерунок, тому що цей візерунок з елементами, можна сказати, резинки два на два, і тому він трішки стягує полотно, а я хотіла, щоб воно гарно розкрилося. Тому ось так відпарила.
І, друзі, що хочу сказати, тут п'ятка, от бумеранг, гарно все лягло, все без нюансів. Єдине, що я в одній з шкарпеток не в ту сторону робила, я вже навіть не бачу де, чесно, не бачу. Прибавляння не в ту сторону робила, просто щось задумалася і не в ту сторону робила, але я не бачу, чи в ці, ні, вроді ці правильно, тут правильно, оці, напевно, отут на п'ятці я робила трішки перебавляння не з цієї сторони, так, а робила ось тут. Ну, буває, не знаю, напевно, тут, бо <laughs> не дуже видно, тому що якби була невиворотня гладь на п'ятці, то, звичайно, було би дуже видно і це би падало в очі, а так як виворотня, я це вже помітила в кінці в'язання шкарпетки, чи щось вже не шкарпетки, а самому в кінці вив'язування п'ятки мені дійшло, що я не, неправильно роблю. Але подивилася, воно зорово зовсім не видно, і я залишила як є. П'яточку відв'язала, і тут в мене закриття мисочка на шість клинчиків. Я розбила всі петельки, в мене в'язала на шістдесяти петлях, і розбила на шість клинчиків, і закривала в кожному другому ряді. В кінці закривала вже в кожному першому. Ось так виглядає, мені здається, що класно, супер і без будь-яких там нюансів. Класні вийшли шкарпеточки, як ви бачите, вони зависокі. Я не дуже такі люблю, коли холявка така висока, ну, трошечки не мій варіант. Але я думаю, якщо я ось так загну, то буде непогано. Якщо мені буде в цьому необхідність, я подивлюся. Вже відзнімаю це відео, тому що дуже хочу їх, в них вийти на вулицю. Хочу, я їх в'язала під кросівки. Я ношу такі шкарпеточки в кросівках без будь-яких там нюансів. І, до речі, тут такий легкий ажур, тому ніжці буде комфортно в таких шкарпеточках. Ось така вийшла робота. Якщо у вас виникли якісь питаннячка, то обов'язково задавайте. Посиланнячко на майстер-клас на ці шкарпеточки я вам обов'язково залишу під цим відео. Не на шкарпеточки, а на візерунок, я прошу пробачення. І якщо вам подобається цей візерунок, його можна використовувати будь-де. Тому Залишу вам, переходьте і в'яжіть зі мною. До речі, додала оцей мохер і мені дуже сподобалось. Тепер в мене є ще ідея теж з мохером, але мохер на великих спицях зв'язати і більший, бо тут лише сім рядочків, а я хочу такі, напевно, рядочків дванадцять, а може й п'ятнадцять. І такі зробити таку, такий воланчик, мені теж, здається, буде круто і класно виглядати. Отож, друзі, я вам дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам тихого, мирного дня і ночі. І до зустрічі в наступних відео.